Доброго дня підписникам <clears throat> та гостям каналу, а також переможцям. Ну, як дехто знає, на каналі був розіграш. Так як 3000 підписників, а де не видно. Ось я зайшов на канал. Ну, коротше, 3000 підписників у мене. Так, друзі. А переможцями не знаю, чи я правильно роблю, чи ні. Переможцями стали, я вже листав. Ось тут два чоловіки набрали по 7 коментів. Ось тут, ось 7. Сергій Бордюк. Пане Сергій, телефон мій тут є. Якось зв'яжись зі мною, я відправлю тобі чашечку. Так, і ще ось один комент теж набрав 7 лайків. О, це. Ось це Коля. Тебе брунить собі дорожче. Не знаю. <laughs> Обично щось тільки і брунять. Так, і ще один комент. Ось. Моббліз. Вітаю. Трактор, як у Юрія Мікрофермера. Хто згоден, ти набрав теж це 6 лайків. Ну, коротше, получається, це призові місця. Так що, ну, зв'яжіться зі мною. Ось телефон мій є під відео. О. Зв'яжіться зі мною, дайте, ну, адресу, куди відправить, я вам відправлю. А ну, ще цього, що ще сім цих не зачитав. Зараз. Зараз. Тю, минув. Минув. Минув.
Та коротше, друзі, яка різниця? Так що, будь ласка, від цей. Ну, зателефонуйте мені, дайте адресу, я вам відправлю. Ну, на цьому все. Усе. Не все, а усе. Таке коротеньке відео. Ну, всім хорошого настрою, дня і мирного неба. До побачення.